Усім привіт! Сьогодні будемо отримувати безкоштовне N F T, яке в подальшому дасть нам airdrop своїх токенів. Тобто ми як holder отримуємо токени проекта даного N F T. Перше, що нам потрібно, це підписатися на мій YouTube канал. Регулярно стараюсь випускати відео. Можете заходити переглядати. Далі переходимо на мій телеграм-канал, ссылку, посилання точніше залишу в описі. Тут от в одному з постів все в принципі розписано. Переходимо от на нашу платформу улюблену вже Galxe. Конектимо свій гаманець. Ну і як тут бачимо, що навіть на самому сайті пише, що власники цього е, N F T-шки матимуть право на майбутні токени. Тобто, що нам потрібно тут зробити? Нічого складного, починаємо з підписок в Твіттері. Це буквально діло п'яти хвилин. Коштів ніяких не вкладаєте, буквально свій час. А в подальшому це може дати хороший вихлоп, як то кажуть. Робимо лайки, ретвіти. Все швидко дуже робиться. Так, а тут потрібно позначити і трьох друзів. Позначаємо відповідно. Ось, відповідно, як бачимо, що ми вже заклеймили дану N F T-шку. Тепер будемо чекати на новини від цього проєкту. Всім дякую за підписки, за коменти, за лайки. Ще більше івентів в моєму телеграм-каналі. Заходьте, підписуйтесь, беріть участь. До зустрічі!